Хе. Уявіть собі, вперше тут за останній час прийшли і не помилувалися прутнями. Таке буває, та що хай нам Катя вибачить, шанувальниця.
Мощно.
Що тут теж насправді могло би бути більше людей. Ви ж пам'ятаєте, знаєте, що тут зазвичай все забито, заповнено. Але наразі от, є як є. Вулиця Вірменська вашій увазі. Ще не холодно. Хоча то вже, бачите, яка пора, вже і годинники перевели. Йдемо з Вірменської. Пропоную повернути на Друкарську, на Лесі Українки. Ну так, прогулятися тими вулицями, де світліше. Так, це просто було трошки в іншому районі. То на відео зараз не попаде, але згадав тут, ну як згадав, то побачив тут секс-шоп. <laughs> Згадав, як бачив секс-шоп в районі Краківського базару, який рекламувався віршами Тараса Шевченка. Кохайтеся, чорноброві, та не з москалями. Хороша реклама. Доречно. Бачите, і на тему сексу щось сказав. І на тему москалів щось сказав. <laughs> Можна просто тепер ходити і дивитися. Тут сьогодні теж, пам'ятаєте, ми ходили, тут купа народу співають. Бачите, як все міняється швидко. Вже ніхто нічого не співає. Танте Софі. Вже казав, пробував тут равлики, мені равлики сподобались. Пробував тут жабки, мені жабки сподобались.
Що, вулиця Лесі Українки. Тут дискотеки крутили, був час. Зараз їх не видно, але трошки чути. Не знаю, чи вам чути, мені чути. А, як гарна підсвіточка. <laughs> Жінка бігла. Чуть на нас не набігла. Так от, поки що. Лесі Українки не дуже заповнено. Перейдемо на Вірменську. То давайте. Ну так, не зовсім традиційно зробимо. Не дійдемо коло. Підемо вже. Вірменський дворик. Давно ми в Вірменський дворик не заходили ввечері. Днями був шоц, коротке відео самої Вірменської церкви, служби. Теж, бачите, пробуємо щось нове, щоб було цікаво. Хе. Цікаво, бачите, вхід є. Та він завжди був просто. Не завжди був відкритий. Ну, Вірменська. Ой, знову бачимо гарбузи. Гарбузи завжди класно. Особливо перед святом. Йдемо тепер по Вірменській. <laughs> Повернено. Ну, ми йшли по Вірменській, повернули до... Куди повернули? На Друкарську направо, та. Ну, зараз знову йдемо на Вірменську. <laughs> Повернемо на Друкарську направо. Але вийде прийти зовсім інший бік. О. Це як ці були. Казали, що хто не знає фізики, хімії, то світ повен чудес. Так само, хто не знає то геометрії, теж світ повен чудес. Як так? А от так.
Вірменка ліворуч. Популярне кафе. А це, звичайно, бачите. Фестівське кафе. Газова лямпа. Значить, ми домовлялись повернути направо. Хух, вийдемо на площу Ринок.
Ну що, ні і ні. Ні і ні, ні і ні, ні.
Ця частина площі Ринок, на яку ми виходимо, не дуже має підсвіточку. Ми потім прийдемо на Сербську просто. Трошки іншого боку прийдемо на Сербську. Ліворуч музей скла. У нас є відео з музею скла. Дивіться відео з музею.